Знаєте, що поєднує ці дві абсолютно різні батарейки? Зараз розповім, додивіться. Dell T п'ятдесят чотири F J, оригінальна батарейка, зібрана на елементах Samsung S D I, на чіпові B Q триста чотири двадцять з прошивкою S D I. Друга батарея, е, китайська копія е, батарейки H P T D нуль шість. Так от, ці батарейки буде поєднувати один дуже важливий фактор, найважливіший фактор, який тільки може бути. В них буде встановлено оці абсолютно новесенькі елементи E V тридцять три з індексом V A, ємністю мінімум три тисячі триста міліампер годин, результати тестів на фото. Виготовлені вони травень-червень дві тисячі двадцять п'ятого року. От, збірочка буде що в одній, що в іншій батарейки три С два П з загальною ємністю мінімум шість тисяч шістсот міліампер годин. Такі різні і водночас такі схожі, а поєднує їх абсолютно одинакова ємність шість тисяч шістсот міліампер годин. Результат програмування покра-, покажу на прикладі однієї батарейки нашого оригінального Dell, але можете не сумніватись, в H P там абсолютно все ідентично. Е, Що стосується наших секцій, наших елементів, бачимо, що вони, я їх не вирівнював, вони з заводу йдуть абсолютно рівні, всі одного заряда, майже три і шість вольта. Далі один цикл, дванадцять тисяч шістсот мілівольт, це у нас зарядний вольтаж, чотири ампера ток заряда, шість тисяч шістсот нова ємність та десять відсотків життя. Попередня була п'ять тисяч шістсот. Чіп триста чотири двадцять, прошивка Samsung S D I. Відкалібрований, перепрограмований, готовий до роботи. Це не просто хороші елементи. E V тридцять три V A – це реально круті елементи, які реально довго будуть тримати заряд вашої батареї і прослужать вам дуже довгий час. Хочете собі так? Звертайтесь, з радістю допоможу.